Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Одним із пастирів ХХ століття, який відрізнявся пророчою харизмою, безсумнівно був архієпископ Фултон Шін. Маю трохи його книг і вам теж раджу читати, є переклади на українську мову. Під час Другої світової війни цей Божий муж аналізував причини кризи західної цивілізації. Вже тоді бачив, що західна цивілізація є в глибокій кризі. І в своїх роздумах, передусім над Божим Словом, він дійшов до висновку, що суспільні і культурні зміни, які опираються на заперечені віри і розуму, завжди ведуть до війн. Ці роздуми лягли в основу книги «Декларація незалежності. Як довіритись Богу в період тоталітаризму, язичництва і війн». Ще раз нагадаю, що ці роздуми стосувалися Другої світової війни, тобто вісімдесят років тому. А здається, що книга не втратила своєї актуальності. І фрагментами цієї книги я хотів би з вами поділитися. Ці фрагменти я прочитав польською мовою. Посилання на цей текст дам в описі під відео, сподіваючись, що відважні католицькі ЗМІ в Україні обов'язково перекладуть і опублікують цей чудовий текст. Добре, дорогі мої, ну то перейдемо до тексту, що говорить архієпископ Фултон Шін. Сьогодні мало хто розуміє, що замість язичницької норми порівняння можна застосувати християнську норму. Про що мова? Язичники судять про свої справи по відношенню до поведінки інших людей. Для християн точкою відліку є Божа справедливість. Язичник порівнює себе зі своїм ворогом і каже: я не такий вже і поганий. Християнин дивиться на Христа, який сказав: будьте ж досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний, і здригається від усвідомлення власних недоліків. Язичник бачить себе у світлі свічки, в якому важко розгледіти недосконалості. Християнин дивиться на себе у світлі сонця, в якому добре видно всі вади. Язичник каже: я роблю все так само добре, як і будь-яка інша людина. Християнин запитує, чи роблю я те, що повинен робити? Язичник судить про свої чесноти за мірою недоліків, яких йому вдасться уникнути. Християнин оцінює свої чесноти мірою того, наскільки йому вдається виконувати Божу волю. Недалекоглядний язичник, каже Фултон Шін, не здатен побачити глибші прошарки, що лежать в основі війни, тому що кожну дискусію він починає зі згадки про нечестивість Гітлера, Муссоліні і Сталіна. Точніше, Гітлера і Муссоліні, тому що сучасний язичник любить Сталіна. І потім робить висновок, що оскільки вони, тобто Гітлер і Муссоліні, демони, то він, Сталін, ангел світла. Звичайно, зло цих тиранів не викликає сумнівів. Однак, що може викликати сумніви, так це використання негативної міри добра.
Зрештою, з того, що хтось не є серйозно хворим на рак, не випливає, що він є спортсменом. Язичник чинить подібно до фарисея, який молився в храмі: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, як цей митар». Тим часом, за Божими мірками, саме митар стояв на колінах у глибині храму і молився: «Боже, помилуй мене грішного». І він пішов додому оправданим. Коли ми судимо себе міркою Божої справедливості, а не огидними вчинками наших ворогів, війна починає набувати для нас іншого значення. Ще раз прочитаю, дорогі мої, це речення. Коли ми судимо себе мірою Божої справедливості, а не огидними вчинками наших ворогів, війна починає набирати для нас іншого значення. Що ж таке нинішня війна, якщо подивитися на неї з богословської точки зору? Ще раз пригадаю, мова про Другу світову війну. Нинішня війна – це Божий суд над усім світом. О, яка забута думка! Ух! Під Божим судом ми маємо на увазі правосуддя, яке здійснюється над людиною, якій дається можливість відчути на собі болюче наслідки власних гріхів. Ми ж знаємо, що суд Божий відбувається по правді. Послання до римлян. Чи думаєш, що ти суду Божого уникнеш? Цитує послання до римлян, другий розділ, архієпископ Шін. Бог посилає на народи кару війни, щоб пом'якшити їхні беззаконня і спонукати до спасенного виправлення. Він діє як хірург, який розрізає живу тканину, щоб відновити здоров'я організму. Це не є безпрецедентним явищем у духовній історії людства, про що свідчать слова, взяті з літургії. Під час війни ми молимося до Бога, який розчавлює людину і зцілює її. В історії Ізраїля ми знаходимо численні згадки про війну як інструмент Божого суду за гріхи вибраного народу. І далі архієпископ Фултон Шін наводить ряд текстів з пророчих книг, де Асирія, Вавилон представлені як інструменти Божого гніву на Ізраїль. І ось що говорить архієпископ Фултон Шін. Якщо Ізраїль не покається і не відновить закон і порядок зсередини, він буде відновлений ззовні. Та ось, доме Ізраїля, я на вас підійму слово Господа Бога сил, народ, і він тіснитимуть, і вас тіснитимуть від Хамат входу до Арава потоку. Посилається на, на пророка Амоса, Амос шість чотирнадцять. Знаряддям Божого правосуддя стануть цар Навуходоносор і асирійці, яких пророки називають жезлом і батогом Божим. Однак, далі архієпископ Фултон Шін говорить, що Асирія і Вавилон також будуть покарані за власну гординю. Горді Асирія і Вавилон будуть покарані, і їхнє падіння можна буде порівняти з падінням Люцифера.
Ось я проти тебе, гору руїнище, слово Господнє, руїнице усього світу. Я простягну на тебе мою руку і скину тебе зо скелі, і вчиню тебе обгорілою горою. Пророк Єремія п'ятдесят один, двадцять п'ять. Біжить гінець назустріч гінцеві, посол назустріч послові, щоби сповістити вавилонському цареві, що його місто з усіх боків здобуто. Чи не є нинішня війна подвійним покаранням, яке Бог накладає на всіх нас? Чи не є вона судом над злими народами, щоби привести їх до знищення, і отцівським напоумленням анемічним християнським народам, щоби привести їх до покращення, до навернення? Бог використав асирійців, щоби докорити вибраний народ, персів, щоби навернути його, Олександра та його наступників, мова про македонського Олександра, щоби захистити його або зберегти його. Чи нечестиві народи, що приносять плід безбожництва з насіння, посіяного іншими народами, не можуть стати тим вогнем Божої справедливості, в якому ці інші народи будуть переправлені в посудини, гідні вмістити оливу Божої любові і справедливості? Ось таке запитання задає архієпископ Фултон Шін. Концепція війни як Божого суду над усіма людьми не є приємною темою. Ну, звісно, не є приємною темою. Я не пригадую, щоб за останні, наприклад, три роки або десять років хтось взагалі ту тему якось там пробував ворушити. Не пригадую. Але її необхідно розглянути. Якщо нам не подобається припущення, що ми, як народ, не є повністю такими, якими повинні бути перед Богом, то це тому, що ми теж закрили очі на справедливість. Нелегко переконати народ, який заперечує існування гріха, що заплата за гріх – смерть. Нелегко переконати людей, які відкидають різницю між добром і злом, що вони чинять неправильно. Нелегко переконати людей, які порівнюють свою моральну поведінку з варварством диктаторів, що вони, можливо, теж не є ангелами. Ми, люди, які називають себе християнами, занадто довго дозволяли годувати себе дешевим сентименталізмом ліберального християнства, яке позбавило, яке позбавило Христа праведності і звело його до ролі вчителя, що читає лекції про принципи гуманістичної етики на вершині гори. Адольф Гарнак, який дав людям позбавленого божественності людського Христа, завдав більшої шкоди душам, ніж Адольф Гітлер. Перший з цих Адольфів дав людині концепцію Христа, відірваного від Христа і відкуплення. Другий дав людині те, що народилося з цієї концепції, а саме подвійний хрест свастики і переслідування. Ось так говорить архієпископ Фултон Шін про отих двох Адольфів.
Те, що я називаю нинішню війну Божим судом, не означає, що Бога можна назвати мстивим. Згадаймо, що суд у сенсі покарання може бути зовнішнім або внутрішнім. Нинішня війна належить до другого типу. Це покарання є неминучим наслідком порушення закону. Якщо, наприклад, я порушую закони природи і не приймаю їжу протягом трьох днів, у мене починає боліти голова. У такому головному болю немає нічого довільного. Як покарання він нерозривно пов'язаний з утриманням від їжі. Якщо хтось свідомо випиває отруту, то це викликає неминуче покарання у вигляді блювотини. Людина, яка викидається з тридцять п'ятого поверху будинку, приблизно на рівні вісімнадцятого поверху, може бути ще трохи оптимістом, тому що вона ще жива. Однак смертний вирок вже винесено, хоча його виконання відкладено на деякий час. Якщо ви відвідаєте в'язниці, притулки та лікарні, то побачите, як природа розплачується за порушення її законів. У вас навіть може скластися враження, що ви бачите, як суддя виносить вирок в цих місцях. Те, що стосується фізичного закону, справедливо і для морального закону. Кожна дія породжує рівноцінну протилежну дію. Якщо ви не розвиваєте свій розум, ви прирікаєте себе на невігластво. Якщо ви не займаєтеся спортом, ваші м'язи атрофуються. Якщо ви не харчуєтеся належним чином, ваші тіла не будуть розвинені належним чином. Що є джерелом цього присуду, винесеного природою, якщо не божественна справедливість? Подивіться у Святому Письмі е, і прочитаємо про нерозривний зв'язок між гріхом і покаранням. І тут наводить архієпископ Фултон Шін послання до Галатів. Не обманюйте себе самих, з Богом жартувати не можна. Що хто посіє, те і жатиме. Хто для свого тіла сіє, той з тіла почне почне зотління, а хто сіє для духа, той з духа почне життя вічне. Коли ми називаємо війну судом Божим, це не означає, що ми розглядаємо її як покарання, довільно накладену Богом, але як виконання закону справедливості. Іншими словами, гріх спричиняє страждання, і це страждання є вираженням Божого покарання за гріх, до якого призвели людські дії. Ми зараз живемо в сумну годину історії, коли пожинаємо гіркі плоди відкинення, відхилення від Бога. Війни ззовні, класова ненависть, фанатизм, антисемітизм, антикатолицизм, атеїзм і внутрішня аморальність – це плоди нашого безбожництва. Святий Яків навчає, що безбожництво призводить не тільки до національних злочинів, але і до воєн. Звідки між вами війни, звідки суперечки? Хіба не звідси з пристрастей ваших, які воюють у ваших членах?
У нас є два вибори, каже архієпископ Шін. Ми можемо визнати реальність Божого суду або дозволити, щоб нам його довели проти нашої волі. Якщо ми визнаємо його і будемо діяти відповідно до цього усвідомлення, Боже покарання перетворить нас зсередини через покаяння, покуту і мир, подібно до того, як воно перетворило душу доброго розбійника, який визнав справедливість покарання, що е, насувалася на нього через його гріхи. Ми також можемо чинити опір Божому покаранню, але тоді його справедливість все одно буде доведена нам його силою всупереч нашій волі, як це було доведено, наприклад, Єрусалиму через знищення, який не визнав часу свого відвідування. Наша велич залежить від того, наскільки ревно ми дивимося на власні помилки і прагнемо їх виправити. Америка відродиться тоді, коли позбудеться бундючного почуття моральної вищості і почне вивчати власне сумління, а не газетні статті. Вона відродиться тоді, коли оцінюватиме себе не в порівнянні з войовничими диктаторами, а згідно того, якими повинні бути американці в очах Божих. О, які слова! Треба буде переслати декому цю книгу. Якщо ми не навчилися прощати наших ворогів, то, можливо, принаймні не будемо намагатися занадто легко прощати себе. Перш ніж збирати каміння, щоби кидати його в блудниць за кордоном, задумаймося, чи гідні ми цього. Покарання сучасних варварів не повинно бути нашою головною турботою. Нашою першою турботою має бути те, як ми повинні діяти, щоби бути гідними називатися моральними лідерами світу, щоби після чергової війни і після чергової економічної кризи нам не докоряли за наші невдачі. Відкиньмо гасло Стівена Декейтура. Я підтримую свою країну незалежно від того, права вона чи ні. Замінімо його, це твердження, обіцянкою, що світ ніколи не буде зруйнований нашими помилками. Нехай Америка знову прислухається до слів Божого суду. Якщо не покаєтеся, то всі ви так само загинете. Цитує Євангеліє від Луки тринадцять три Фултон Шін. Тож покайтеся і наверніться, щоби гріхи ваші були відпущені вам. Наводить фрагмент Діянь апостольських. Вибір очевидний. Або ми, як нація, навертаємося до Бога, морального закону і віри в Христа, або згниємо зсередини. Ох, Фултон Шін. <laughs> Він один раз вів молитовний сніданок, здається, для президента, за часів президента Джиммі Картера, і почав цей сніданок з таких слів. Пане президенте, ви грішник великий. І потім, я грішник великий, всі ми грішники. О, я, я очікую таких молитовних сніданків тут, в Україні.
Далі закінчую вже. Викинувши Бога з життя нації, з політики, з економіки, з освіти, ми не його серце пробили. Ми вбили Америку. Ми вбили Америку. Нехай Бог простить нас. Ми вбили Америку. Нехай Бог простить нас. Зверніть увагу, які сильні слова архієпископа Фултон Шіна. Дорогі мої, що ви думаєте з приводу цих роздумів? Ще раз пригадаю, що ці роздуми стосуються Другої світової війни. Але Фултон Шін дуже відважно намагається дати відповідь на запитання, яким чином Бог промовляє через такий факт, яким, наприклад, є війна. І говорить, що християнам не варто себе порівнювати з зовнішніми ворогами, з диктаторами, наводить конкретних диктаторів. Каже, то не є наша міра. Ми можемо бути кращі від Гітлера, Сталіна і ще там кого завгодно. Але наша міра не є вони. Наша міра є Господь Бог і Його справедливість. Дорогі мої, поділіться своїми спостереженнями в коментарях. Дякую вам за увагу. До зустрічі.